Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже. З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 1938 фільмі «Поклик Христа і УПА» 17 червня 2023 року. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! Молимось ми, як завжди, на початку кожного фільму, згадуючи тих, хто віддали життя за нас, особливо нині, в суботу поминальну. Хай Бог пом'яне їх, героїв наших дорогих, верне найкращих, найпотрібніших не з гробів сонця неба храмів, як про це є обітниця Його і Пречистої Богородиці. І, звісно, згадаємо всіх тих, які відійшли від нас, людей наших дорогих, рідних, близьких, друзів. А також хай Бог пом'яне тих, хто віддали життя у тих всіх подіях страшних у час рашо-фашистських обстрілів наших міст і сіл, час окупації, час тої біди, підриву Каховської ГЕС і всього того, що наробили нам злі вороги. І дай Боже кращого тим людям, які живі, щирі співчуття і найкраще побажання тим, які зараз у стражданнях, у біді, і особливе бажання їм віри у те, що для Божих людей Господь все на краще змінить, і що праведні успадкують землю. Це слова Христа. І згадаємо окремо тих, хто віддав життя саме 17 червня. Царство Небесне їм, світла пам'ять і дай Боже повернення з Богом нашим Пресвятим в тілах нових вічних молодих. І дай Боже перемоги нашої України з Богом у цьому літі, щоб Україну неньку навіки вічні очолив як гетьман, як король, як сьомий президент України, наш славний великий кобзар Тарас Григорович Шевченко. Щоб вернулись наші герої, з ними Степан Бандера, щоб почалась з України на цілий світ правди і добра ера.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Кривонос у інтерв'ю П'ятому каналу програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою підтвердив, що вранці 24 лютого у Жулянах стояли три літаки, заправлені і готові до відльоту з України, пише Дмитро Ковалев. Генерал особисто віддав накази злити бензин з цих літаків. Також відомо, що він віддав накази залити мастилами злітну смугу Жуляна, щоб запобігти висадці у Жулянах, за що і отримав кримінальну справу від влади. Тепер, мені здається, кликуху «бо не втік» можна вже змінити на «а чому не втік?» І всім буде відома відповідь, бо не дали. Можливо, цей злитий бензин якраз і був головною причиною того, що Київ вистояв. Нагадаємо, генерал-майора Сергій Кривонос твердить, що Державне бюро розслідувань порушило проти нього кримінальну справу щодо оборони київського аеропорту Києва Жуляни у перший місяць повномасштабного вторгнення Росії. За даними Бутусова, 28 серпня минулого року по військових штабах ЗСУ на фронті було розіслано телеграму ДБР про порушення кримінальної справи проти генерала-майора Кривоноса. Слідчі досліджують можливі протиправні дії Кривоноса та запитують військових, чи є свідки цих протиправних дій під час оборони Києва. Розсилка цієї телеграми, текст якої я публікую, викликала великий резонанс в армії, зазначив журналіст. Тому він звернувся за коментарем безпосередньо до Сергія Кривоноса. Так, дійсно, проти мене 2 серпня порушена кримінальна справа ДБР. Слідчі ДБР отримали вказівку визнати незаконним наказ, підписаний особисто головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, про призначення мене командиром оборони аеропорту Жуляни і про зарахування мене на військову службу. Тому порушена замовна справа, що я нібито видав незаконні накази при організації оборони аеропорту Жуляни у лютому березні. У вищому керівництві ЗСУ мені сказали відверто, що верховний головнокомандувач Володимир Зеленський видав незаконний наказ відмінити моє зарахування на військову службу, щоб не дозволити Валерію Залужному призначати мене на керівні посади, бо Зеленський вважає мене політичним опонентом, сказав зі свого боку генерал-майор. Кривонос також навів свою версію того, яким чином тоді розвивалися події. 25 лютого, одразу після нападу, я зробив висновок, що противник після Гостомеля може викинути десант безпосередньо у Київ, а у аеропорту Жуляни, і виїхав туди ознайомитися з обстановкою. Я побачив, що у Жулянах на той момент були відсутні будь-які керівники, які б відповідали за оборону стратегічного об'єкта, і засоби оборони були відсутні. Я зателефонував звідти головнокомандувачу ЗСУ Залужному, повідомив обстановку і отримав усний наказ взяти під командування оборону аеропорту. За наказом Залужного мені направили партію кулеметів 12,7 мм та 7,62 мм, а також зенітні установки 23 мм. Але це було вже на початку березня. Я об'єднав усі підрозділи, у більшості з необстрільних людей, прикордонників, срочників з президентського полку, нацгвардійців, добровольців, ветеранів морської піхоти, побратимів з ДУК та курсантів військового інституту університету Шевченка і вжив заходів по обстановці, які вважав за необхідне зробити терміново. Злітна смуга була залита машинним мастилом та перегороджена технікою. Усі об'єкти та периметри були підготовлені до протидесантної оборони. Налагодив підготовку особового складу та проводив учбові Стрільби, щоб зустріти російський наступ. Там був на початку повний хаос, але ми швидко створили організацію. Усі мої дії були підтверджені керівництвом ЗСУ. А 12 березня Залужний підтвердив мої повноваження особистим наказом. 13 березня мене знов зарахували на військову службу. Навів хронологію подій генерал-майор. Але 29 березня, як стверджує Сергій Кривонос, він прибув до Залужного та дізнався, що наказ про зачислення його на службу відмінений. Я дізнався у керівництві ЗСУ, що зроблено це за наказом верховного головнокомандувача Зеленського. Мені сказали прямо, мої джерела наверху вважають, що скоро буде перемога, і після війни має бути тільки один головний герой верховний. Він вважає, що ти будеш заважати йому, додав генерал-майор. На його думку, тому, хто вирішив переслідувати його за захист Києва, має бути соромно. Це великий сором, що тепер ДБР вигадало проти мене штучну справу. Мене звинувачують, що я робив все належне для захисту України, а в той же час, як верховний головнокомандувач, який провалив організацію оборони країни, тільки давав інтерв'ю з підвалу. Це великий сором для держави. Це образа. Вони хочуть показати армії, який я віддав усе своє життя, щоб мої побратими почали давати проти мене покази. Я думаю, наскільки ж низькою є мораль у наших керівників. Вони думають, що армія буде зраджувати своїх товаришів. Мабуть, так прийнято у кварталі, але в армії такі ганебні речі не пройдуть. Заступник міністра оборони Шаповалов привласнив 100 мільйонів гривень у березні 2022 року на поставках бронежилетів для ЗСУ. Шокуюча кримінальна справа СБУ по корупції в Міноборони України. Чи міг заступник красти без міністра Резнікова? Чому Резніков не залучений до відповідальності, пише журналіст Юрій Бутусов. За таке керівництво Міністерства оборони у військовий час треба засуджувати до вищої міри покарання. СБУ сьогодні пред'явило підозру екс-заступнику міністра оборони В'ячеславу Шаповалову та екс-керівнику департаменту державних закупівель Богдану Хмельницькому у розкраданні державних коштів. А така крадіжка під час війни дорівнює державній зраді. Про причетність самого міністра Резнікова нічого не сказано, хоча без візи міністра візувати такий контракт та перерахувати великі кошти неможливо. Тобто, крім яєць по 17 гривень, про що офіційно заявила Державна аудиторська служба, деякі посадовці Міноборони причетні до розкрадання грошей ще й на закупівлі бронежилетів. Ось цитата СБУ. Служба безпеки зібрала масштабну доказову базу, яка свідчить про корупційну діяльність колишнього заступника міністра оборони України та екс-керівника департаменту державних закупівель цього відомства. Посадовці причетні до розкрадання бюджетних грошей на закупівлі бронежилетів та зимової форми для підрозділів ЗСУ, які виконують бойові завдання на фронті. Незаконна діяльність фігурантів завдала збитків державному бюджету України на загальну суму більше 1 мільярда гривень. За даними слідства, посадовці оборонного відомства організували оборудку на початку березня 2022 року. Для її реалізації вони здійснили закупівлю в іноземної фірми майже 3 тисячі бронежилетів на понад 130 мільйонів гривень. При цьому більше 100 мільйонів гривень із цієї суми були привласнені учасниками оборудку. Товарозначна Експертиза, ініційована СБУ, встановила, що реальна ринкова вартість цих засобів захисту становить лише 25 мільйонів гривень. Більше того, придбані бронежилети не відповідають заявленому класу захисту. Також встановлено, що організатори схеми провели закупівлю оптової партії неякісних зимових курток і штанів для воїнів ЗСУ на загальну суму 900 мільйонів гривень. Шаповалов та Хмельницький зараз під вартою. Цікаво, що полковник сили логістики Генштабу Євгеній Єлькін попереджав особисто Резнікова та Шаповалова про корупційні ризики саме на закупівлях бронежилетів та форми вчасно, але вони його не послухали. У будь-якій країні НАТО міністр оборони після таких страшних злочинів подав би у відставку, але в Україні ніякої відповідальності влади не існує. А за будь-які тяжкі злочини призначають відповідальними виконавців. Політичні керівники роблять вигляд, ніби вони нічого не знають і нічого не мають контролювати. А на високі посади призначають нових фунтів, резюмує Бутусов. До слова, сам Залужний попереджав всіх, що тих, хто краде на армії, в будь-якому випадку рано чи пізно чекатиме камера. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
Разом ми сила, дасть Бог, все буде Україна. Щасливо! І прошу вас, дорогі мої, подивитись попереднє відео і наступні. І дякую за лайк, за підписку, за множення правди Христа. І нагадаю вам я, що кожного 17 числа ми молимося останню молитву Ісуса Христа 17 глави Євангелія славного святого апостола Івана. Ви бачите, як у жублику свято 20-річчя взято да Пречистої Богородиці з Богом. І ви бачите, як у такт католицького гімну «Хочемо Бога» блимає сонце. Бог показує, що Він з нами, з Україною. Дай Боже, щоб Царство Боже скоріше сонця до землі стало у ближчі дні. Тримайтесь, злу не давайтесь, гарних вам вихідних, сонячних днів і в майбутті. Всього того, що від Бога нашого Пресвятого. Молимось за добрих священників і за християн УГКЦ ПЦУ, єдину нашу церкву. Україну все більш козацьку і святу, міцну, щасливу, нескорену та єдину. Остання молитва Ісуса Христа з Євангелія святого апостола Івана, 17 глава. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба та промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, бо ти дав йому владу над тілом усяким, що він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, синьоокого, русого, що послав ти його».
Я прославив тебе на землі, довершив я ту справу, що ти дав мені виконати, і тепер прослав, Отче, мене, сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені Ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і Ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що Ти мені дав, від Тебе походить, бо слова, що дав Ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від Тебе, і вірували, що Ти послав мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав Ти мені, бо Твої вони, усе бо моє, то Твоє, а Твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. Я йду до Тебе, святий Отче, заховай ім'я своє їх, яких дав Ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє, тих, що дав Ти мені, зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначених на загибель, що збулося Писання. Тепер же до Тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу, освятити їх правдою. Твоє слово то правда. Як на світ Ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова повірять у мене, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони, що повірив у світ, що послав мене Ти, а ту славу, що Ти мені дав, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а Ти в мені, що були досконалі водно, що пізнав світ, що послав мене Ти, що я їх полюбив, як Ти мене полюбив.
Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я у них. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благий душі наші. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, доповнити наші недосконалі молитви з всіма святими благаєм. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбавляй нас, єдиночистая і благословенная. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Спаса з'явлення ікони Сонця. Праворуч сонця з'явилась вона, ікона Спаса, чорно-біла, яка має стати кольорова. І чим більше людей тут буде, біля цього хреста, скоріше Бог нам на поміч прибуде. Прийдіть до того хреста, тому що страсті України мали бути в сотні раз більші, але завдяки молитвам Пречистої Богородиці, всіх святих, які постійно моляться біля цих двох хрестів, Бог дає великі чуда і оберігає нашу Україну, особливо Івано-Франківщину, від всякої ворожби. Нагадаю, що ми маємо не тільки там молитись біля Страсного Хреста, А говорити за видіння, за пророцтво УПА, за сни пророчі і вірити, що нам помагав, і ще більше Бог поможе. Воскресить найпотрібніших наших героїв. І тільки з Богом, тільки з Богородицею ми неминуче переможемо. Пам'ятайте, що молітеся і вимолите, борітеся і поборете. Молитва без праведних справ мертва. Щасливо! Слава Україні! Героям слава! Богом і Богородицею навіки вічні! Амінь!